Святкові права. 17 сумчанок сьогодні отримували дозвіл на керування автівкою. Здавали іспити з квітами. Напередодні жіночого свята їм вирішили підсолодити екзамен, подарували квіткові пакунки. Чи посприяло це гарним оцінкам, розповість Юлія Марковська.
У групі з 30 сумчан, які складали теорію, більша половина – жінки. Сьогоднішній іспит їм вирішили зробити особливим.
Сьогодні, напередодні Міжнародного жіночого дня 8 березня, ви у нас в гостях в сервісному центрі. Так співпало, що ваша група буде здавати сьогодні іспити кандидати в водії.
Та це згодом. Спочатку приємне.
Вітаємо. Вітаємо.
У дівчат було 20 хвилин, аби справитися з тестовими питаннями. Були й ті, хто відповідали швидше.
Быстро справилась, потому что учила правила. <laughs> Вот, насколько сложно, и если ты знаешь, то в принципе не сложно.
Вирішила здати, тому що вважаю, що вже прийшов час самим керувати, а не весь час прохати свого чоловіка кудись відвезти. Чи було складно, тому що хвилювалася дуже, майже не спала всю ніч, весь час думала про ці питання, які будуть. І дуже переживала, що буде саме хвилювання, мені завадить знайти правильні відповіді на питання.
Хоч і день майже передсвятковий, екзаменаційний графік, як завжди. Опісля тестового іспиту дівчата прийшли сюди, на майданчик, аби випробувати свої сили у водінні авто. Після того поїдуть кататися містом. І вже тільки тоді стане відомо, хто ж таки отримає права. Юлія Марковська і Сергій Лазаренко. На часі новини.